По відношенню до Тимошенко, то це означає, що Юлія Тимошенко – це два різних юридичних терміни.
Об'єднана опозиція «Батьківщина» оскаржить в адміністративному суді рішення Центральної виборчої комісії, яка відмовилася реєструвати Юлію Тимошенко та Юрія Луценка кандидатами в народні депутати.
Тому сьогодні
Про це 9 серпня в Києві під час прес-конференції повідомив голова Ради об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсеній Яценюк.
та конвенції з політичних і громадянських прав людини суду з вимогою до Центральної виборчої комісії, перше, скасувати своє рішення процесу і фактично очолює список об'єднаної.
Він підкреслив, що рішення ЦВК протирічить Конституції України, бо основний закон забороняє обрання засуджених, а не висунення їх в народні депутати.
Я хочу нагадати і Тимошенка, і Луценка.
Правові аспекти даного позову чіткі і зрозумілі. У тому випадку, а ми переконані в тому, що Європейський суд з прав людини в найкоротші терміни розгляне справу Юлії Тимошенко, в тому випадку, якщо Європейський суд з прав людини прийме законне рішення і таким чином скасує вироки імені Януковича по відношенню до Тимошенко, то це означає, що Юлія Тимошенко може брати не тільки участь у виборах, але й може бути обраною до Верховної Ради України. І до виборів є ще 3 місяці.
Керівник Центрального виборчого штабу об'єднаної опозиції Олександр Турчинов наголосив, що у разі незадоволення позову об'єднана опозиція оскаржить дії українського суду в Європейському суді з прав людини.
Антиконституційних діях, яка є мова або язик, а також Легітимно ухваленим актом. Всі ті злі наміри, які він запланував. Нереєстрація. Ця влада хотіла би позбавити всіх громадян України елементарних конституційних прав, в тому числі права приймати участь і в виборах, право голосувати. Вони хотіли б самі визначати, хто буде переможцем, хто може приймати участь в виборах, хто, на їх думку, не повинен це робити.
України Тимошенко Юлію Володимирівну та Луценка Юрія Віталійовича.
Голова Ради об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк підкреслив, що за 3 місяці, які залишилися до виборів, Європейський суд з прав людини розгляне касаційну
Об'єднана опозиція подає позов до адміністративного суду з
Антиконституційні дії влади щодо недопущення.
скаргу в справі Юлії Тимошенко та визнає її засудження політично вмотивованим.
касаційну скаргу та подання Тимошенко до Європейського суду. І хочемо зобов'язати
Тоді, згідно Конституції України та Конвенції з прав людини, Юлія Тимошенко і Юрій Луценко мають право обиратися та бути обраними до Верховної Ради України.
Включаючи Україну.